Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку досить цікава і незвичайна. Люди і машини, інтелектуальна поведінка машин, передавання інформації від людини до пристрою і навпаки. Давайте спочатку пригадаємо правила поведінки і безпеки в комп'ютерному класі. Пам'ятаєте, в комп'ютерний клас ми заходимо і сідаємо за комп'ютер тільки з дозволу дорослих. Під час роботи на комп'ютері на нашому столі має бути порядок, всі речі мають знаходитися на своїх місцях і нічого зайвого не має бути. Відстань між вашими очима і монітором вашого комп'ютера має досягати не менше 50-60 см. Якщо на вашому столі стоїть програмний комп'ютер, стаціонарний комп'ютер або ноутбук, не можна смикати дроти, витягувати провідки, яких ви не знаєте. Також, дітки, якщо ви працюєте за комп'ютером у класі, в якому знаходяться комп'ютери та інші різні системні блоки, не можна бігати у цьому класі. Тобто, взагалі, коли сідаєш працювати за комп'ютером, потрібно не стрибати і бігати, а сісти і працювати. А ще найголовніше завдання, дітки, найголовніше правило. Кожні 30 хвилин ми з вами маємо відволікатися від комп'ютерного екрану і хоча б виконувати деякі рухи. В наш час робототехніка дуже швидко розвивається. І, по суті, наші комп'ютери є вже старим застарілим етапом, хоча ми з ними працюємо. Хто зна, можливо, через декілька років будуть домашні роботи, котрі будуть самостійно виконувати наші бажання. Тому ми сьогодні будемо говорити більш конкретно про людей, будемо говорити про людей та їхню роль в сучасному суспільстві, про пристрої, що нас оточують, про ті, які доступні нам та котрими ми користуємося. А також ми сьогодні поговоримо про роботів, про надзвичайні винаходи людства. Але перед цим давайте пригадаємо і повторимо деякий вивчений матеріал. Скажіть, будь ласка, в яких професіях комп'ютер допомагає людині? Зараз комп'ютер допомагає людині майже у всіх професіях. І вчителю у школі, і бухгалтеру на роботі десь в бухгалтерії, і в магазині, і в різних інших заходах. Тобто комп'ютер допомагає всім.
Пригадайте, які функції має диктофон? Для чого взагалі потрібен диктофон? Диктофон потрібен для того, щоб записати якісь нотатки, якісь думки, якщо під рукою немає ручки і листочка. Навіщо людині нетбук? Нетбук – це невеличкий ноутбук, який можна переносити за собою. Він набагато менший, набагато легший, ніж ноутбук. Він поміщається в любу сумку, в любий рюкзак, і в ньому можна виконувати певні якісь дії. Які функції має фоторамка? Фоторамка має ті самі функції, що й звичайна рамка. В неї завантажуються фотографії, і ви їх переглядаєте за допомогою фоторамки. Тобто їх можна не роздруковувати, а тримати в одній фоторамці. В чому різниця між фотоапаратом і відеокамерою? Фотоапарат робить знімок, а відеокамера знімає відеофайл. <clears throat> Погляньте, будь ласка, <clears throat> на малюночок. Пофантазуйте та скажіть, у яких сферах були б потрібні роботи. Погляньте на наші комп'ютери – мишку, монітор, клавіатуру. Чи є ці пристрої роботами? Так, це не роботи. А чому ні? Як ви це визначили, що це не роботи? Що є в роботах того, чого немає в інших пристроях? Роботи здаються нам розумними, в них є розум, так? А мишку ми не можемо назвати розумною. В світі інформатики та інформації таке явище називають інтелектом. Чи чули ви таке слово інтелект? А хто знає, що воно означає? Кого ви можете назвати інтелектуальною людиною? Інтелектуальна людина – це та людина, яка дуже розумна. Інтелект від латинського інтелектус – розуміння. Це досвід, знання і здатність швидко і доцільно використовувати ці знання у нових ситуаціях. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок і дайте відповідь на таке запитання. Яке зимове свято для вас найбільш очікуване? Звичайно, це свято Нового року. Дітки, а що є головним атрибутом Нового року? Це ялинка, так. Погляньте, будь ласка, на ці дві ялинки.
В чому між ними різниця? Одна ялинка жива, натуральна, яку вирощують люди в ґрунті, у природі, а інша ялинка є штучна, створена із пластмаси, так? Дітки, скажіть, будь ласка, а яка ялинка із цих штучна, перша чи друга? Так, на першій світлині ми бачимо, що саме вона є штучною, так. А ким створюються штучні речі? Ну, звичайно ж, людьми. Дітки, існує таке поняття, як штучний інтелект. Штучний інтелект – це область інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних, штучно розумних комп'ютерних систем, програм, які імітують роботу людського розуму. Простіше кажучи, можна сказати, що штучний інтелект – це розум, створений людиною. І зараз ми з вами подивимося на онлайн-середовище AquaDrive, яке вміє і має штучний інтелект і вміє малювати. Особливість цього сайту є в тому, що він вміє розпізнавати, що ми з вами малюємо, і трошки нам допомагає створити більш якісніші малюнки. Подивіться, будь ласка, цей сайт AutoDrive ви можете знайти в інтернеті, він є у вільному доступі, і спробувати намалювати малюнок за допомогою цього сайту. Тут ми можемо змінити колір, ми можемо почати малювати якийсь предмет. Ось в даному випадку на екрані штучний, і ми малюємо автомобіль, щось схоже на автомобіль. А сайт AutoDrive підбирає для нас малюнки автомобілів, і ми можемо вибрати саме той, який нам більше подобається. Далі, дивіться, змінюється колір, і людина малює щось схоже на сонечко. Що робить сайт? Що робить штучний інтелект? Він підбирає малюнки, схожі до нашого. Це можуть бути сонечко, це можуть бути павутинка, павучок. А ми обираємо той малюнок, який нам більше підходить. Далі дивимося, змінили колір на блакитний, і людина малює щось схоже між листочком, деревом і хмаркою. І штучний інтелект підібрав нам ці малюнки. Ми можемо поставити замість своїх малюнків, замінити ось цими гарненькими малюнками, і в нас виходить більш конкретний і детальний рисунок. Дивіться, змінюється знову колір, і подивіться, що далі малює людина. Зверніть, будь ласка, увагу. Людина малює дерево, так? Щось схоже на ялинку. А тепер розгляньте, вгорі нам сайт підбирає малюнки дерев різних. А вже ми з вами обираємо те дерево, яке нам найбільше підходить до нашого малюнка. Дітки, якщо ви забажаєте, ви зможете перейти за покликанням у вашому електронному щоденничку до онлайн-середовища «Автодрайв» і спробувати зобразити свій малюночок та за допомогою штучного інтелекту цього сайту підібрати найбільш підходящі картинки до вашого малюнка. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи можна назвати середовище «Автодрайв» штучним інтелектом? Так, можна, тому що бачите, що цей сайт, він допомагає нам підібрати якісь малюночки. А зараз, діти, ми з вами познайомимося із найбільш крутим штучним інтелектом світу роботом Софією. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео.
Вона веде бізнес-конференції, співає на концертах та з'являється на обкладинках глянцевих журналів. Вперше в Україну завітала відома на весь світ робот-жінка Софія. Лише за один день вона зустрілася з дітьми, поспілкувалася з прем'єр-міністром і відповіла на питання журналістів. Про що розповіла найрозумніший робот у світі, знає Дарина Білера.
Її зустріли гучними оплесками, спалахами фотокамер та зацікавленими поглядами. Людиноподібний робот Софія прилетіла в Київ і викликала неабиякий ажіотаж. Вона створена за образом Одрі Хепберн, здатна розпізнавати обличчя, імітувати людські жести та відтворювати 72 емоції. Однак чекати від неї поведінки, абсолютно схожої на людську, поки не варто, зауважив директор компанії-розробника.
Ми хочемо створювати роботів, які будуть дуже схожі на людей. Наш прогрес очевидний, але поки ми не досягли своєї мети. Багато з вас очікує, що Софія самостійно зайде в цю кімнату. А також багато хто думає, що вона може танцювати. І хоча в неї існує прототип, який може рухатися самостійно, Софія поки не може робити це.
Її особливість – вміння підтримувати бесіду. Отримавши питання, Софія під'єднується до мережі і шукає відповідь в інтернеті. Такі навички особисто перевірив і прем'єр-міністр України під час зустрічі. Робот розповіла Володимиру Гройсману все, що знає про Україну, що у нас чверть усього чорнозему світу, найбільший літак «Мрія», а також перша конституція. А от враженнями про прем'єра Софія поділилася з журналістами.
Я вражена тим, що у вас такий молодий та амбіційний прем'єр-міністр, а ще він дуже гарненький, він підходить Україні.
Те, що у робота немає гарної зачіски чи вбрання, неважливо. Адже у планах розробників зробити її схожою на людину зсередини, навчити відчувати й переживати емоції. Основна місія Софії – демонструвати, що чекає на світ вже у найближчому майбутньому.
София как раз она и демонстрирует наш будущий мир, мир без границ, который не разделяют ни религии, ни расы, ни политические взгляды. София, она гражданка Саудовской Аравии, однако ее создавали американец, китаец и еврей.
У Києві Софія проведе ще кілька днів. У неї запланований виступ. А от українське громадянство отримувати не хоче, бо вважає себе громадянкою світу, тому й продовжить подорожувати. Дарина Білера, Сергій Макаренко, телеканал NewsOne.
Так, дітки, а яким же чином Софія бачить? В неї ж немає очей таких, як у нас. Яким чином вона чує? Вона ж не має вух, так, як у нас. Яким чином Софія говорить? В неї ж немає ні рота, ні зубів, ні язика, як у нас. А чим же наша робот Софія відчуває запахи? В неї ж немає таких органів чуття, як у нас. У Софії є безліч інших пристроїв, що допомагають розпізнавати кольори, форми, чути, говорити та навіть відчувати смаки. Тобто, можна сказати, що робот – це просто безліч різних пристроїв, котрі працюють разом. І за допомогою цих пристроїв роботи можуть не тільки отримувати інформацію з навколишнього світу, але й ділитися нею з нами. Розгляньте, як роботи можуть обмінюватись інформацією з людьми, а люди з роботами, на прикладі наших комп'ютерів. Подивіться, дітки, що за пристрої продемонстровано. Що це за пристрої? Навіщо вони? Це клавіатура. Клавіатура потрібна для того, щоб вводити або за допомогою неї шукати різну інформацію, так, у нашому комп'ютері. Подивіться, дітки, ось іще, що це за пристрій, для чого він призначений?
Це пристрій сканер, правильно. Сканер потрібен для того, щоб сканувати документи. Що це за пристрій? Це мікрофон. Мікрофон потрібен для того, щоб записувати звуки. Це мишка. Мишка нам потрібна для того, щоб виконувати певні команди, відкривати сайти та різні файли. Це тачпад. Тачпад на ноутбуці виконує ту саму команду, що й мишка на стаціонарному комп'ютері. Це джойстик, дітки. Для чого потрібен джойстик? Джойстик потрібен для того, щоб виконувати команди під час гри. А це механічний руль. Він також, або ж механічний руль, також він потрібен для того, щоб виконувати якісь команди під час гри. Це екран стаціонарного комп'ютера. За допомогою цього пристрою, дітки, ми можемо бачити все, що нам необхідно. Тобто в інтернеті або в комп'ютері зайти. Це, дітки, пристрій називається принтер. За допомогою принтеру ми можемо роздруковувати різну інформацію. А який пристрій в комп'ютері є найголовнішим, як ви думаєте, діти? Найголовнішим є, звичайно, системний блок. Саме так, дітки, обмірковують і обраховують всі дії та операції, які виконуються за допомогою різних пристроїв. І так, всі пристрої можна поділити на ті, що вводять інформацію у системний блок, та ті, що виводять інформацію. Подивіться, будь ласка, які пристрої вводять інформацію у наш комп'ютер у системний блок? Сканер, мишка, веб-камера, мікрофон і клавіатура. Звичайно. А виводить інформацію із нашого комп'ютера такі прилади, як колонки, навушники, монітор і принтер. Давайте розглянемо, як відбувається обмін інформацією між людиною та комп'ютером. Наприклад, користувач Петрик за допомогою веб-камери може записати відео, на клавіатурі написати текст, мікрофоном пише звук, а мишкою запустить різні потрібні програми, а сканером може перенести своє фото на комп'ютер. Це все пристрої введення інформації до системного блоку. Системний блок, дітки, це як серце людини.
Далі, коли дані потрапляють на комп'ютер у системний блок, їх можна буде опрацювати. І тоді вже комп'ютер може обмінятися інформацією з людиною. Наприклад, відео записане можна буде побачити на моніторі комп'ютера, а за допомогою колонок чи навушників навіть почути звук. Домалювавши та досконаливши свій малюнок, можна буде його роздрукувати на принтері. А такий процес може бути багаторазовим, де людина з машиною буде обмінюватися інформацією. Саме ці пристрої допомагають нам виводити потрібну інформацію із нашого комп'ютера, із системного блоку. Дітки, давайте ще раз повторимо. Найголовніший предмет, найголовніша частинка і найголовніший пристрій у комп'ютері – це системний блок. Він є нібито серцем людини, нібито мотором машини. Туди людина може внести інформацію, для цього їй потрібні прилади введення інформації, такі як клавіатура, мишка, веб-камера, сканер, мікрофон. Також вона може обробити в комп'ютері всю потрібну інформацію і поділитися комп'ютер може цією інформацією з людиною, тобто вивести на екран за допомогою екрану і монітору, побачити картинку, відео, послухати за допомогою колонок або навушників музику, роздрукувати текст або малюнки за допомогою принтера. Ось такі цікаві ці машини, якими користується людина. Виконайте, будь ласка, інтерактивні завдання, які знайдете у своєму електронному щоденничку. І закріпіть знання про пристрої введення і виведення інформації до комп'ютера. А зараз, дітки, давайте пригадаємо про те, про що ми говорили на початку нашого уроку. Що таке інтелект і яким він буває? Інтелект – це досвід, знання і здатність швидко і доцільно використовувати ці знання у нових ситуаціях. Інтелект буває живий, а буває штучний. Чи всі пристрої мають штучний інтелект? Ні, звичайно, не всі пристрої мають штучний інтелект.
Як називається найбільш популярний робот світу? Найбільш популярний робот світу має ім'я Софія. Яким чином роботи та інша комп'ютерна техніка може обмінюватись інформацією? За допомогою пристроїв, які вводять інформацію в комп'ютерну техніку, і за допомогою пристроїв, які виводять із комп'ютерної техніки інформацію для людини. Я дякую, дітки, вам за сьогоднішній урок. Бажаю вам гарних навчальних днів і прощаюся з вами до нових зустрічей.